Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, дай Бог, щоб була воля Твоя, як на сонці небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. О Боже наш Русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все, хай Мати Пречиста і Боже військо, країну, всіх нас скоріше спасе. Мати Пресвята, попроси за нас Христа, щоб скоріш прийшла воскресна пора, щоб скоріше Україна перемогла, щоб скоріше закінчилась війна. За всі наміри святі, за наших воїнів, козаків, фронтовиків, за тих, що ранені, полонені, несправедливо в'язнені, хворих, немічних, подорожуючих, особливо ласки Божої потребуючих, за добру погоду, за ласки благодаті для всіх людей Божих, особливо тих, що є з нашого народу. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, но від бід збавляй нас, єдиночистая і благословенна, Пресвятая Богородице, спаси нас, та й Богородице, спаси нас, та й Богородице, спаси нас, моління всіх людей Твоїх прийми, скоріше, явно, славно, сонячно, з Богом нашим і з Божим військом до України прийди і дай, щоб Україну неньку на віки, згідно пророцтва УПА, чоловік гетьман, як король, як президент Тарас Григорович Шевченко. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, щиро просимо ми. Все більше віднині на повсякчас і на вічні віки. Амінь.